Біфрен – спокій за ясної голови.
Олексій Дурнєв спровокував дискусію в мережі. Маріуполець, який ще донедавна говорив російською, з початком війни перейшов на державну мову і взагалі тепер пропагує повну відмову від всього, пов'язаного з РФ. Тамтешню культуру Льоша називає контентом для бидла та продовжує висміювати росіян на своєму ютуб-каналі. Навіщо він порпається у їхньому житті? Про це ми Льошу також запитали. Що відповів та що ще розказав? Дивіться в ЖВЛ.
Він веселив народ до 24 лютого і продовжує це робити зараз. Олексій Дурнєв дивиться сторіс, але тепер українською.
Поїхали!
Як змінилася команда телеведучого і які покарання віднедавна з'явилися в його колективі?
Хто говорить русизми, отримує штраф 10 гривень.
Як Дурнєв радує свою улюблену бабусю з Маріуполя і до чого тут Олексій Арестович?
Він прочитав і одразу мені скинув відео, ну, це було просто блискавично.
Про все це кумир молоді особисто розказав ЖВЛ. Ми записували інтерв'ю з Олексієм Дурнєвим ще на початку повномасштабного вторгнення. Тоді він вже принципово розмовляв із нашою Катею Король українською і публічно засуджував зірок, які мовчать про вторгнення. Зокрема, на горіхи від нього отримала блогерка Софія Стужук.
Софія Стужук без інстаграму ніхто. Якщо вона відновить сторінку, я думаю, що люди так же легко її знесуть знову.
Минуло майже півроку, і ми вирішили ще раз поговорити з блогером. За цей час, каже, він став більш свідомим та водночас спокійнішим.
Я, як і всі, думаю, що потрохи звик до того, що відбувається, до сирен, тривог, до того, що треба фокусуватись на перемозі, допомагати армії, боротися на своєму фронті.
Фронт Дурнєва інформаційний. У своїх постах в інсті він заспокоює підписників, закликає їх відмовлятися від усього російського та не падати духом. Тож не дивно, що з 24 лютого, на відміну від його колег, кількість підписників у соцмережі Льоші значно виросла.
Навпаки, люди підписуються, тому що, ну, якось так вийшло, що я один з перших із російськомовних українських блогерів перейшов на українську і подав приклад якийсь. Я думаю, що людям це сподобалося, вони вирішили підписатись.
Не можу не запитати, як твої успіхи з українською мовою?
Трохи вже легше мені говорити українською, ніж раніше. І, до речі, користуючись моментом, я хочу порекомендувати кожному спробувати хоча б, я не знаю, 5-10 уроків взяти саме з викладачем. Знаєш, в нас усіх, хто зі сходу України, ще живе така маленька Юлька Тимошенко, і вона іноді прокидається і говорить українською, але з таким саме вимовою такою.
Да, східною.
Тепер і ютуб-проєкти Дурнєв пише солов'їною мовою.
Так.
Як воно жартувати українською, чи важко?
Ну, слухай, ну, важко, звісно, але можливо. Ну, можливо, і навіть і не так важко, як це уявляється. Все це можна зробити, було б бажання. Слухайте, Філіп, я думаю, що вже дуже давно, вже десь, ну, як на мене, десь років з 15, на ваші концерти відвідують виключно поранені в голову люди.
А вся твоя команда теж перейшла на українську мову? Тобто всі люди, з якими ти працюєш?
Вони зараз в процесі теж. Коли у нас є зйомка, і я з'являюсь там за годину, за дві на майданчику в нашій студії, то за нашими новими правилами всі мають з цього моменту говорити лише українською, бо це полегшує потім саму зйомку. І ще всі говорять українською мовою в нашому офісі по п'ятницях. І навіть хто говорить русизми, отримує штраф 10 гривень.
Чи вплинула війна на склад твоєї команди і на можливості на твої?
На можливості, на мої персональні, звісно, що вплинуло, бо заробляю я особисто значно менше. Але ми підвищили зарплатню, ми розширили команду, тож ми розширюємось.
А скільки в тебе людей в команді?
Штатно десь 14, може, а є ще позаштатні працівники. Тож я думаю, що сумарно може і 20 десь.
Дурнєв не просто не припинив працювати, а й створив нове шоу, відкрив свій телеграм-канал під красномовною назвою «Боже, яке кончене», де висміюється руський мір. А також він продовжує дивитися сторіс, часто у компанії інших зірок. Одним із гостей шоу несподівано став його тезка, одіозний політик та теж знаний блогер Олексій Арестович.
А ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Яке враження на тебе справив пан Олексій?
Насправді він формує таке враження через там свої виступи та записи, яке ти отримуєш особисто, коли знайомишся з ним. Тож нічого там немає такого, що він на екрані там одна людина, а в житті інша.
Хоча до Арестовича вже після зйомок Олексій таки звернувся з особистим і дуже милим проханням.
У мене є бабуся, вона вже досить старенька, вона дуже багато дивиться телебачення, і в мене є така штука, я підвищую їй настрій, прошу знайомих відомих людей записати їй відео привітання. Попросив Олексія записати для моєї бабусі відео привітання. <laughs> І ще так смішно, що вона їй показує, а вона думає, що це відеозвонок, <laughs> відеокол, і вона починає відповідати. Він там щось каже: Світлана Михайлівна, там, добрий день. І вона така: добрий день, Льошенька.
Хто ще записував бабусі привітання? Кого ще просив?
Олег Вінник записував, і <laughs> бабуся, коли подивилась, вона сказала, в неї є фірмова страва одна, це як чебуреки, але з сиром, ну, типу з творогом та зеленню.
Бо вона там більше життя прожила в грецькому селі, такому під Маріуполем, і це грецька страва. І вона каже: так, Алеша, передай Олегу, его всегда ждут в нашем доме, пусть приезжает, я приготовлю вот это вот блюдо, и, значит, классно посидим. Я такой: <laughs> да, хорошо, бабушка, передам. А так ще, ну, там Дорофєєва, там Дантес, ну, багато хто, Монатік, коротше, ну, багато хто записував, бо бабуся їх колекціонує, і їй це дуже подобається. А мені подобається, коли вона радіє.
Де бабуся зараз?
Батьки живуть в сусідньому під'їзді з бабусею, вони в невеличкому селі біля Ворзелю.
Як відомо, саме звідти його батьки навідріз відмовлялися виїздити у перші дні великого вторгнення. Дурнєву довелося їх буквально вмовляти.
То була дуже важка розмова. 24-го вже в Гостомелі був бій, і тато там стоїть на балконі, курить, бачить там ті зриви, і такий: та ну все буде нормально.
Тепер зрозуміло, від кого у телеведучого так багато оптимізму. Він уже казав, що після перемоги не просто навідається до рідного міста Маріуполя, а й сприятиме його відбудові.
Я хочу створити якийсь фонд чи щось таке, запросити туди відомих маріупольців і так якось разом, я не знаю, як то буде, ми щось вигадаємо, воно спрацює.
Свою думку з цього приводу він не змінив і досі, хоча місто біля моря наразі не українське.
Чи не втратив ти ще надію?
Я не втратив надію, звісно. І що уявити, що весь процес звільнення півдня України – це, ну, типу, комп'ютерна гра, то перший level – це Херсон, потім там буде Мелітополь, Бердянськ, можливо, Крим одразу, і бос – це Маріуполь.
А поки ж бос Олексій Дурнєв продовжуватиме підтримувати українців і закликає не сумувати, а навпаки, у всьому шукати позитив.